Starfield вийшов і про нього варто поговорити. Легіон хоче знищити SteamDeck, кінець для Saints Row та штучний інтелект в CallOfDuty. Ці та інші останні новини геймерської індустрії в нашому новому випуску R G N. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте почнемо зі Starfield. першого вересня ті, хто передзамовив преміум видання, вже змогли грати в гру. А знаєте, хто ще зміг в неї пограти? Пірати. Адже Starfield не має будь-якого захисту. І я просто багатозначно промовчу про те, як себе зараз почувають ті, хто виклав за гру сімдесят баксів, але досі не може в неї пограти. Проте менше з тим, зі Starfield не все так просто. По-перше, за перший день раннього доступу для власників преміум видання онлайн вже знаходився на позначці біля двохсот сорока тисяч гравців в Steam. Тобто це фактично двісті сорок тисяч людей, які заплатили сто баксів, щоб пограти на тиждень раніше. До цієї кількості ще треба додати усіх тих, хто робив передзамовлення на Xbox, та тих, хто грає через оновлення до преміуму з Game Pass. Там виходить трошечки подешевше. Проте більшість все ж буде чекати на реліз шостого вересня. А може і не буде, бо деякі люди наробили собі занадто завищені очікування від гри, очікуючи чогось, самі не знаючи чого. І це проблема. Я особисто взагалі не розумію, хто очікував від цієї гри не Skyrim в космосі. Багато хто з журналістів каже про те, що у порівнянні з минулими іграми Bethesda тут дійсно майже немає багів. В той же час мережею шириться все більше і більше відео багів Starfield, які загалом є цілком очікуваними. А ще кумедно те, що <laughs> велика кількість видань, зокрема британських, таких як The Guardian, Kotaku, V G двісті сорок сім, Pure Xbox та навіть Eurogamer, спочатку не отримали свої ключі. Ну, останні спочатку не отримали, а інші взагалі не отримали. А останні отримали його вже за декілька годин до першого вересня, тобто робити огляд вже було запізно. Ах так, майже усі ці видання свого часу виступали проти угоди з Activision або просто поливали лайном їхні ігри за просто так. А Піт Хайнс, голова видавницького відділу Bethesda, виклав у мережу ось таку медичну довідку, яка має звільнити гравця від роботи чи навчання, щоб пограти в Starfield. Я вам також її не просто так показую, хоча думаю, що у моєму випадку вона не спрацює. Також ні для кого не є секретом те, що в грі офіційно відсутня підтримка D L S S, а є тільки підтримка F S R. Модери вже змогли додати, додати D L S S в гру і заявляють, що продуктивність від цього не зростає, проте зображення стає кращим. В той же час це не повноцінна інтеграція D L S S, адже модами просто замінюються шейдери чи щось на кшталт того. Але цього тижня керівник ігрового підрозділу A M D Френк Азор заявив, що вони не забороняють Bethesda додавати до гри і D L S S, типу цього в умовах ніколи не було. І хоч графіку гри дехто сварить, мовляв, з Fallout чотири нічого не змінилось, це, ну, не зовсім так. Навіть якщо порівнювати Starfield і останній Doom, який не є велетенською R P G у відкритому світі, Starfield виглядає кращим. А от що є дійсно правдою, так це моральна застарівшість рушія гри, його поведінку під час діалогів і так далі.
І, зокрема, рушій дуже сильно впливає на завантаження в грі. Вони усюди. Сідаєте в корабель – завантаження, вилетіли на орбіту – завантаження, обираєте місце для стрибка – завантаження під час посадки. Е, ви просто вибираєте, коли, куди на цю планету ви хочете сісти, також завантаження. Е, стрибаєте в гіперпросторі – завантаження, заходите в якусь будівлю – знову завантаження. Але якщо прибрати загальне невдоволення гравців цим, то інакше зробити було б дуже складно і не вистачило б жодної пам'яті. Ну а я буду чекати релізу шостого вересня і пропоную вам прийти на нього, адже ми спробуємо пограти в гру українською. Але я не обіцяю. Усі витоки підтвердились, і першого вересня Lenovo офіційно презентували своє бачення того, як має виглядати пристрій, здатний запускати П К-ігри. Так, це я так називаю ось ці портативні консолі. Спочатку коротко про характеристики. Консоль отримає дисплей діагоналю майже в дев'ять дюймів, яскравістю п'ятсот ніт, частотою оновлення сто сорок чотири герци, з роздільною здатністю Quad H D плюс, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, і так, це співвідношення сторін шістнадцять на десять. Надихнувшись Nintendo Switch, Lenovo зробили контролери True Strike, які можна відчіпляти і з, з їхньою допомогою грати. Там купа усіляких сенсорів, але цікаво те, що до одного з них можна приєднати магнітний модуль і використовувати його в якості миші. Ось це вже дійсно цікаво. Працює усе це на базі процесорів ей ем ді Ryzen зет один. Пам'ять забезпечується ен ві ем і накопичувачем формату двадцять два сорок два, який, ну, не дуже розповсюджений, скажімо так. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, ел пі ді ді ар п'ять ікс з частотою сім тисяч п'ятсот мегагерц. Батарея майже п'ятдесят ват годин. А ще він підтримує можливість наскрізного живлення, тобто батарея не буде задіяна, якщо ви просто хочете пограти від електромережі. А ще Legion Go підтримує окуляри Lenovo, завдяки яким можна пограти на великому віртуальному екрані. І звучить все доволі непогано, проте, але дуже багато. По-перше, вартість. Найпростіша модель з пам'яттю двісті п'ятдесят шість гігабайт та звичайним зет один без приставки Extreme буде коштувати вісімсот євро. Скільки буде коштувати топова версія, залишається лише гадати. І якщо порівняти зі SteamDeck, то мова навіть не про вдвічі більшу вартість, ні. Так, залізо тут крутіше, але come on, два ка дисплей? От щоб що? Я на тридцять вісімдесят Ti не завжди можу нормально пограти в два ка навіть з D L S S, що там казати про мобільну графіку, хоч і дуже непогано. Майже дев'ятидюймовий екран і батарея на сорок дев'ять ват годин – це погане співвідношення, і ще раз враховуючи роздільну здатність. І до самого SteamDeck є багато запитань, і я днями все ж випущу відео на цю тему, яке фанати Дека захейтять, а тут отаке. Коротше, конкуренція – це, звісно, добре, але ось ця штука, як на мене, дуже дивна. Call of Duty запроваджують штучний інтелект ToxMod, який займатиметься модерацією голосового чату в реальному часі, виявляючи токсичність, мову ненависті, дискримінаційні висловлювання і таке інше. І ця система має доповнити діючу систему модерації текстового чату, яка працює на чотирнадцяти мовах. Голосова ж модерація зараз запускається на північноамериканських серверах Modern Warfare два та Warzone, а пізніше буде розширюватись і в географії, і з підтримкою мов.
Це все круто, звісно, але у мене одне запитання: коли почнуть банити звідти московитів про, просто за те, що вони відкривають своє потякало? От оце не уточнюється. Sony випустили відео, в якому оголосили про старт передзамовлення на свій екран з геймпадом для Remote Play, який хтось помилково називає портативкою. В деяких країнах це почне продаватись вже п'ятнадцятого листопада за ціною двісті двадцять євро. Також прийшли цікавинки стосовно P S Plus. Річні варіанти підписок значно здорожчають. Essential сімдесят два євро, Extra сто двадцять шість євро, а за преміум треба віддати вже сто п'ятдесят два євро. Поки що Sony не уточнює, чи будуть дорожчати підписки на один і три місяці, уточнюючи, що річна підписка буде все одно вигіднішою, що, як на мене, натякає все ж на збільшення і менших варіантів. І я, наприклад, не відношусь до тих людей, яким пощастило, і Sony їм безкоштовно дає підписку. Мені безкоштовно нічого не, не дають, я постійно сплачую чомусь. В той же час стали відомі ігри вересня в P S Plus, і ними стануть перезапуск Saints Row, Generation Zero та Black Desert в якомусь там Traveler Edition. Так, це безкоштовна ем ем о з якимись там бонусами. І у мене запитання, а Sony точно впевнені, що ось такі роздачі варті здорожчання підписок? І буквально днями сталося дуже цікаве стосовно якраз Saints Row. У розробників запитали, чи не планується раптом ремейк перших двох частин, на що вони категорично відповіли ні. Потім стало відомо, що остання частина потрапить в P S Plus, і в цей же день, першого вересня, стало відомо, що Embracer Group повністю закриває студію Volition, які відповідальні за усю серію Saints Row та, наприклад, Red Faction. Сталося це через фінансові проблеми шведської Embracer Group, які в минулому році дуже гучно купували за сотні мільйонів доларів Crystal Dynamics, Eidos Montreal та Square Enix Montreal разом з правами на Tomb Raider, Deus Ex, Hitman та інші їхні ігри. Також вони купували ще права, наприклад, на Володаря Перснів, а в двадцять першому році скупили двадцять дві студії, зокрема витративши майже півтора мільярда на придбання Gearbox. І ось в двадцять другому році Embracer почали вихваляти, що укладуть зараз угоду, яка принесе їм інвестиції та співпрацю на декілька мільярдів доларів. Іншою стороною цієї угоди була компанія Savvy Games, яка належить Державному суверенному фонду Саудівської Аравії і частково навіть має офіс в Україні. Цей фонд створений для того, щоб зменшити залежність Саудівської Аравії тільки від прибутків від нафти, тому вони почали вкладатись в ігри та кіберіндустрію. Вони одразу ж придбали E S L, платформу Faceit, американську Scopely і так далі. І от ця угода між Embracer Group та Savvy Games зривається, через що їхні акції, ну, Embracer Group, стрімко летять в напрямку крейсеру Москва, через що вони мають величезні фінансові проблеми. Ну і реструктуризують компанію і вирішили просто закрити Volition. Отак от інколи буває. В мережі з'явився геймплей нового батл роялю, який розробляється, зокрема, українською студією Gunzilla за участі Ніла Бломкампа. Синопсис каже про те, що Off The Grid втягує гравців у таємну корпоративну війну між трьома компаніями на тропічному острові Teardrop Island.
У цій небаченій раніше суміші P V E і P V P ви станете учасником активних битв за участю ста п'ятдесяти гравців, борючись за виживання і одночасно занурюючись у неймовірну шістдесятигодинну сюжетну кампанію, використовуючи унікальні здібності завдяки кіберимплантам, різної зброї та її атачментам. Ну і в геймплеї тепер чітко видно, що частиною цього острова сліз чи сльозливого острова стануть частинки Києва, що не може не тішити око. І остання новина, яку я також вважаю важливою. В Mortal Kombat один з'являться аудіоописи Fatality. Це зроблено для людей з вадами зору, і хоч я не дуже роз-, сильно розумію, як люди з вадами зору взагалі можуть грати в такі ігри, такі подробиці для Fatality – це круто. Не тільки для людей з вадами, а й для всіх абсолютно. Ну а виглядатиме це приблизно десь ось так.
Лімей пробиває живіт жертви та висмикує її кишки. Вона стискає кулак, і фіолетова іскра енергії ковзає по кишках до її жертви. Вона відбиває їм голову, і іскра розриває їхню відрубану голову. Як кривавий феєрверк.
Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.